Так, друзі, всім привіт, радий бачити вас на каналі. Сьогодні я знаходжусь у таких от прекрасних умовах, тому що ми з командою почали челендж, челендж, в якому ми будемо тиждень знаходитись в цьому гуртожитку, спати втроєм на цій задній кроваті. Е, умови реально такі собі, бо тут вчора вимикали воду, не було Wi-Fi, сьогодні там півдня дрелі зверху, не знаю, і при цьому це не така уж і дешева общага була по факту. Е, Але взагалом прикольно. Хто хоче спостерігати за цей двіжухою, залітайте в інсту і в телеграм, а взагалом тема сьогоднішнього відео – це мемкоїни. Зараз просто ера мемкоїнів стріляє все, крім нормальної альти. Біткоін стрельнув, альта, точніше мемкоїни стріляють, дають величезні відсотки, а по факту чекаємо, коли домінація біткоїна спаде, щоб почати реально робити гарні ікси саме на альткоїнах. Зараз, так як зараз стріляє Пепе, Флокі, різні мемкоїни, все тому подібне, я для вас роблю обзорчик на топ десять мемкоїнів, які можна забрати собі в портфель. Вам варто відразу зрозуміти, що мемкоїни – це дуже ризикова тема. Чому? Тому що треба закидати сюди мінімум там, до десяти відсотків всього на всі мемкоїни від свого депозиту, бо ризики високі, мемкоїни часто скамляться, це взагалом нічим не підкріплені токени, які можуть в моменті обнулитись і все тому подібне. Тому е, соблюдайте ризики, щоб ви не залишились без грошей. Погнали, розберемо з вами це все. І також важливо, що величезну кількість цих монет я публікую спочатку в себе в телеграм-каналі, іноді в інсті. Ці всі монети ви могли вже бачити в телеграмі, так що якщо ви залетіли з рекомендацій, обов'язково підписуйтесь за посиланням в шапці профіля. І також всі ці активи можна придбати на біржі Bybit, O K X, МЕКС, Bitget, Bingx, на Binance і на Huobi Global. Посилання на ці біржі також знайдете в описанні. Погнали! І розпочне наш список, звичайно, монета Pepe. Давайте зараз більш актуальну інформацію подивимось. Ціну бачимо, дивимося, яка максимальна ціна, бачимо, що зараз ми знаходимося загалом, скажімо так, на хаях. Тому купувати відносно е, дорого зараз цей актив, але потенціал. Давайте потенціал подивимось по капіталізації. Загальна капіталізація е, у нас величезна. І це означає, що багато іксів ми не зможемо зробити на цьому активу, на цій монеті. Тому очікувати, що ми зробимо десять-двадцять іксів, напевно, нерозумно. Напевно, нерозумно, але два ікса зробити можемо. Тому ціль найближча на цей актив максимум два ікса. І розуміємо, що пролив може бути набагато більше, ніж ріст, тому що зараз у нас ціна там е, ось така, мінімальна ціна була у нас, да, там, набагато і набагато нижче. Е, Пролитись можемо там з тисячі, наприклад, ми можемо зробити п'ятдесят баксів. Не профіт, а просто з тисячі залишиться п'ятдесят. А профіт може бути там тисячу доларів, в тисячу вложили, на балансі дві. Тому ще не забувайте про ризики, вам треба Треба розуміти, то скільки ви можете втратити, співвідношення втрат до співвідношення заробітку. Наприклад, ви купуєте Пепе, втратити можете тисячу доларів, а заробити, наприклад, три тисячі доларів. Тоді один до трьох відношення нормальне, плюс-мінус. Якщо ж ви можете втратити тисячу доларів, при цьому хочете зробити двісті доларів, ризик неоправдано завищений, тому не рекомендую робити такі інвестиції. Погнали до другого токену. Це у нас токен M I W, який вже непогано налив. Я на ньому навіть зафіксував вже частину профіту, але все ж таки він, дивлячись на капіталізацію, ще може непогано налити. Тут є ще куди рости, наприклад, якщо порівнювати з Пепе, так. І, наприклад, три ікси цей м, токен може зробити. І знову ж таки, співвідношення профіту до ризику. Втратити можемо тисячу, зробити можемо три тисячі. Плюс-мінус відношення нормальне. І погнали далі. Третій токен — це у нас Hippo. Давайте глянемо його капіталізацію. Тут взагалі все дуже непогано виглядає. Зараз також ми трошки на хаях, але є ще куди рости. Ми можемо зробити тут три, п'ять навіть іксів, тому цей портфель, токен також можна собі закинути, зберігати. І ще раз кажу, ваш портфель ні в якому випадку не має бути з, лише з мемкоїнів, тому що це величезний ризик, овер великий ризик. Тому, якщо у вас, наприклад, сто доларів, то баксів двадцять можете виділити на мемкоїни, але не на всі сто доларів купити ці мемкоїни. Якщо у вас, наприклад, баланс тисячу доларів, можна на сто баксів закупити там по десять монет, по десять баксів ці десять монет. Якраз я вибрав саме десять монет, в кожного інвестую по тисячу доларів, і побачимо десь ближче до травня дві тисячі двадцять п'ятого року я планую фіксувати всі ці монети. Ще ті портфелі, які ми з вами складали раніше. Погнали! Також непоганий токен, який рекомендую придбати. Далі у нас токен з назвою токен, TokenFi. Взагалі ціна також непогана, капіталізація дозволяє ще дуже-дуже навіть рости. Максимальна позначка була в минулому двадцять два цента, зараз п'ять центів. Мінімум можемо зробити чотири ікси. Вкладення можуть бути оправдані, так що цей токен можна також закинути собі в портфель. Далі Pixel у нас іде. Зараз ціна майже двадцять центів. За весь час максимальна ціна була, була біля долара, це також чотири ікси мінімум, навіть п'ять іксів. Капіталізація дозволяє ще рости, взагалом токен також перспективний. Закидуємо портфель. Далі бум. Бум, який непогано виріс за останній час. Звичайно, він зараз дуже добре, що не на хаях. Мінімум, я думаю, ми можемо побачити оновлення all-time high. Тобто бачимо, тут у нас двадцять, ну точніше два цента ціна була, зараз один цент, це два ікси ще. Але я думаю, капіталізація дозволяє навіть три ікси зробити, так що портфель також можемо додати. Наступний токен — це у нас Floki. Давайте зараз подивимось, капіталізація тут вже величезна. Я думаю, максимум, що тут можна очікувати, це просадку. Я б почекав би тут саме просадку і десь по от нуль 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 тринадцять я б, може, докупив би собі в портфель, бо зараз ми, ну, бачимо, як мінімум можемо оновити максимум, це менш ніж два ікси.
Взагалом непогано, але все ж таки чуть-чуть на хаях монета. Це так чисто, тому що всі знають цю монету, і на просадці також слідкувати варто за цією монетою можна докупити. Наприклад, давайте річний таймфрейм подивимось. Бачимо, що на початку дві тисячі двадцять четвертого року тут взагалі можна було crazy ікси зробити, десять іксів можна було зробити на монеті, десять, уявіть собі. Тому на просадці можна добрати собі це в портфель. Наступна монета це у нас Вен, також непогано себе показувала. І зараз у нас ціна далеко не на хаях. Максимальна ціна була у нас, е, ну ви бачите позначку, це мінімум можна зробити ще два ікси. Якщо подивитись на капіталізацію, можемо навіть двадцять іксів зробити. Тому цей токен можна закинути собі також в портфель і очікувати ріст. Наступна у нас Понкі. Давайте подивимось. Також, я думаю, кожен вже чув про цей мемкоін. Зараз відносно ми на хаях, але по капіталізації ми можемо зробити ще мінімум три ікси, думаю, є ще куди рости. Краще всі ці монети, про які я розповідаю, трошки почекати просадку і закупити на просадці, щоб не залітати на хаях, тому що ціна реально підвищена. Будьте дуже обачні, обережні і не залітайте ніколи на хаях. Навіть якщо у вас там бажання неймовірне закупити ці токени, все одно ні в якому випадку не залітайте на хаях. Дочекайтесь просадки і більше заробите. Останнє це у нас Russell, також цікавий такий токен. І бачимо, капіталізація мінімальна, є куди летіти, і це один із таких самих перспективних, який може налити токенів, який ще не показував свій повноцінний ріст, на мою думку. І от бачите, кожен токен ви можете знайти на CoinMarketCap і знайти інформацію, де його можна придбати. Spot, наприклад, S E C, D E X е- і все тому подібне. Так що такі справи. Бачите, Russell навіть не вийшов ще на біржі. І, можливо, навіть непогано нальє. Давайте взагалом подивимося з вами, як виглядає індекс страха та жадності. Ми зараз на позначці вісімдесят. Є ще куди рости, взагалом ситуація непогана. Ефір дуже пролився, біткоін трошки пролився, а ефір там полетів взагалі на три тисячі в моменті. Е, По бажанню я міг би б, звичайно, закинути вам і Dogecoin придбати в портфель, але тридцять сім центів трошки е, багато. Звичайно, може бути і по шістдесят центів відносно минулих хаїв, але все ж таки рекомендую, якщо і купувати Dogecoin, то на просадці. І давайте з вами подивимося загальну ситуацію по біткоїну, п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, давайте глянемо. Найближчі цілі, да, ми можемо ще сходити прикрити на вісімдесят вісім п'ятсот. І що стосується... І давайте з вами подивимось карту ліквідацій. По бітку бачимо, що величезна кількість ліквідацій стоїть саме за рівнем дев'яносто тисяч доларів. Це у нас дев'яносто дві, дев'яносто одна. За просадку я навіть не хочу казати, тому що ви розумієте, там ліквідації, ліквідності просто величезна кількість. вісімдесят шість, сімдесят, але ну, не хочу робити якихось прогнозів, що ми полетимо вниз, тому що зараз у нас Той самий довгоочікуваний булран, і, звичайно, хочеться лише весь час рости. Якщо ми зараз з вами подивимось ефір, ситуацію по ліквідаціям по ефіру, бачимо, що три двісті, треба летіти на три двісті, треба брати шортістів. Ну, як треба? Мені б хотілося, щоб ефір летів на три двісті, бо в мене мінімум там двадцять цих ефірів, і хочеться зробити гарний профіт на цьому, і ще більше хочеться, щоб ефір оновив свій максимум. Але думаю, якщо це станеться, то станеться в дві тисячі двадцять п'ятому році, ближче вже до травня дві тисячі двадцять п'ятого року. От такі от справи. Давайте ще з вами подивимось взагалом новини, які будуть сьогодні. Користуюся сайтом investing точка ком для того, щоб відслідковувати ці новини. Заходимо в інструмент економічний календар. І далі тут ми бачимо з вами, відразу кажу, три зірочки – це у нас велика волатильність може бути на ринку, одна, дві низька волатильність. Бачимо, що у нас сьогодні через тринадцять хвилин об'єм рознічних продаж, це таке. І взагалом сьогодні не супер важливі новини. От вчора були більш важливі новини. Якщо ми з вами подивимось, там засідання Ф Р С було, по-моєму, да, виступлення глави Ф Р С Пауела. Бачимо, також важливі новини були запаси сирої нефті і число первічних заявок на отримання пособі по безроботниці. Ну, коротше, також важливі новини, які також впливають на ринок. Слідкуйте за цим сайтом, слідкуйте за Ютубом, більше корисної інформації ви можете знайти в мене в... Чуєте, дрель? В таких от умовах і живемо. В Інстаграмі і в Телеграмі можна знайти більше корисної інформації. З вас підписка, лайк, пишіть коменти, на яку тему зняти наступний відос. Надіюсь, що цей відос для вас був не менш корисним. І також залітайте, подивіться безкоштовний курс, хто взагалі новачок нічого не розуміє, там базові відоси в мене є в безкоштовному курсі, як пройти реєстрацію, верифікацію, поповнення біржі, переводи, все тому подібне. За посиланням також в описі. Всім гарного продуктивного дня, підписка і погнали. Чекаю вас на наступному відео.